Ковід повертається. Цього року, на жаль, в компанії з грипом А. У 2023 році зафіксовано на 40% вищу захворюваність у порівнянні з 2022 роком. Грип А та ковід, будучи вірусними захворюваннями, часто супроводжуються кон'юнктивітами. Але крім цього, вірус ковіду може призводити до мікросудинних ускладнень, викликаючи тромбози артерій та вен, що в свою чергу може призводити до раптової та різкої втрати зору. У перехворілих часто бувають спазми зорових м'язів, а також запалення зорового нерва, що в свою чергу призводить до утруднення руху очей, а також до зниження зору. Особливо це важливо для тих людей, у яких вже є наявна супутня очна патологія. Попередьте хворобу і вакцинуйтесь. А якщо захворіли, лікуйтеся вчасно і повноцінно, щоб не було ускладнень на орган зору. Також пам'ятайте, що навіть після того, як нормалізувалася температура тіла і пройшли клінічні ознаки, вірус може ще виділятися деякий час. Тому побудьте вдома до повноцінного одужання, не ведіть дітей в садочок, зупиніть епідемію та її розповсюдження. Більше про вплив супутніх захворювань на очі читайте у мене на сторінці.